Свячені особи, дорогі лицарі Колумба, возлюблені у Христі брати і сестри. Сьогоднішній день впишеться в історію цієї святині, в історію парафії і в історію нашого Львова. Бог дає нам благодать святкувати відпуст на честь Матері Божої з Гвадалупе, і таким чином церква оголошує дар другого храмового свята в костелі святого Архангела Михаїла. З огляду на це, дана святиня ще вимовніше запрошує сюди людей на молитву, закликає до поєднання, віри і надії. Сьогодні нашу радість оздоблює Пресвята Діва Марія, та, що в Гвадалупе залишила церкві післання, яке й тепер не втрачає актуальності, яке криє в собі міць і місію. Через це послання Богородиця прагне і надалі обдарувати людство своєю близькістю і втіхою. Не маю на меті сьогодні розповідати історію цього об'явлення, бо це зробив już отець Яцек. Проте хочу, щоб ми заново почули слова Діви Марії, які наче живе Євангеліє і надалі бринять в серці церкви. Чи ж я не є біля тебе, я твоя мамір. Ці слова, сказані Богородицею на пагорбі Теп'як, повторюю сьогодні тут у Львові в святині святого Архангела Михаїла в день першого відпусту Матері Божої з Гвадалупе. Матері, яка є близькою кожній людині і яка, приходячи до нас, приносить мир. Возлюблені у Христі. В санктуарії в Гвадалупе б'ється духовне серце Америки. Папа Франциск, коли відвідував це місце, сказав такі слова: Марія з Гвадалупе є іконою церкви, яка виходить на зустріч зі своїми дітьми, яка їх пригортає, яка не лякається різнорідності, навпаки, розуміє її і перемінює у єдність. А святий Йоанн Павло II, коли посвячував санктуарій в Гвадалупе, то послання об'явлення підсумував одним коротким реченням.
Марія з Гвадалупе є зіркою євангелізації. І це не лише поетичний титул. В цьому твердженні прихований глибокий зміст. Там, де приходить Діва Марія, пробуджується віра, відновлюється місія, народжується надія. Божа Матір не приходить для того, щоб нас засоромити, але щоб нас піднести на дусі. Вона не приходить, щоб засудити, але щоб супроводжувати, не приходить, щоб накладати тягарі, але щоб охоронути плащем опіки. Одне із перших послань з Гвадалупе можна підсумувати твердженням, що Бог посилає Діву Марію туди, де люди потребують втіхи і миру. Отож Господь посилає Марію до нас, бо ми її потребуємо. Наша земля, розорана змаганнями і трудами, волає про мир. Наші сім'ї, родини потребують материнської втіхи Богородиці, а наші серця тужать за матір'ю. Гвадалупе теж пригадує світові істину про те, що Пресвята Діва Марія дійсно діє у церкві. Вона не є спогадом із минулого, але реально присутня поміж нами. Папа Бенедикт XVI повчав: Марія не є на обочині церкви, вона є в самому центрі церкви, адже є матір'ю того, хто є головою церкви. Тому якщо церква прагне віднови, то повинна звертатися до Богородиці. Не для того, щоб вона зайняла місце Христа, але для того, щоб нас до Христа довела. Тому в Гвадалупе Марія показує церкві три дороги. Першою дорогою є слухання Божого Слова і людей за її взірцем. Папа Франциск сказав про Діву Марію: Марія є матір'ю, яка слухає навіть тоді, коли ти не в стані говорити. Чи ж не є правдою, що у теперішньому хаотичному світі ми потребуємо саме такої матері? Очевидно, що потребуємо. Другою дорогою є єдність. Добре знаємо, що образ Гвадалупе єднає християн усього світу, єднає культури, народи, мови, єднає теж посварених.
Чи ж це не є послання для нашої батьківщини, для України, для Європи? Очевидно, що є. Третьою дорогою є милосердя. Діва Марія показує церкві, що її найбільшою силою не є структура, лише милосердя. Теж в Гвадалупе постала культура близькості, культура турботи і солідарності. Такої дороги сьогодні потребуємо і ми. Найпопулярніші слова Марії з Гвадалупе можуть звучати як звичайне речення, але так насправді вони є духовним посланням на наш час. Чи ж я, твоя мати, не є при тобі? Чи ти не є під моєю опікою? Це послання лунає у світі, переповненому страхом, самотністю і невпевністю у майбутньому, у світі, який у кожному своєму закутку переживає спільний економічний збройний неспокій. А Богородиця каже: не бійся, я поруч тебе, щоб вказати тобі дорогу до мого Сина. Тому Гвадалупе – це не лише санктуарій, а й школа, де можемо вчитися довіряти, довіряти Богові те, чого самі не можемо знести, і відкривати, що в темноті ми не залишаємося самі. Брати і сестри, якщо Гвадалупе повинна нас чогось навчити, то так це того, що кожен із нас потребує материнського супроводу. Спочатку через довір'я, віддати Богові те, чого не розуміємо. Дух Гвадалупе – це довіра, яка перемінює. Потім через вірність. Той, хто дивиться Богородиці в очі, не побачить в них ані зверхності, ані страхості. Проте побачить вірність, тиху, терпливу, наповнену любов'ю. І врешті через місію. Неможливо любити Богородицю і не любити церкву. Не можна вшановувати Діву Марію і не нести світові Євангеліє. Тому Гвадалупе – це місце народження місіонерів. Тому і ми також маємо бути місіонерами тут, де живемо, місіонерами довіри і вірності у щоденності.
Говорю про це, бо наша святиня, покровителем якої є святий Архангел Михаїл, полководець духовної боротьби, отримує ще одну покровительку, лагідну і турботливу матір із Гвадалупе. Це тут, в одному місці, зустрічаються міст і вразливість, боротьба і мир, правда і милосердя. Дорогі брати і сестри, кожне марійне об'явлення також і у Гвадалупе має одну ціль – привести людину до Христа. Це не Марія стає в центрі уваги. Центром є Ісус, а вона є дорогою, яка веде до Христа, найкоротшою, найвірогіднішою і найбезпечнішою дорогою. Святий Йоанн Павло II казав: Марія є першою євангелізаторкою. Вона несе Христа на своїх руках і у своєму погляді. Отож, коли сьогодні ставатимемо на коліна перед Матір'ю Божою з Гвадалупе, то не ставаймо лише перед образом. Приклонімо коліна перед тією, яка вказує на Ісуса і говорить: «Учиніть все, що Він вам скаже». Тому теж можемо просити Богородицю: Матінко з Гвадалупе, яка кажеш, чи я не є біля тебе, будь сьогодні з нами. Огортай плащем миру Львів, Україну, наші родини і наші серця. Вчини нас довіряти, особливо тоді, коли від страху все нас буде тремтіти. Веди нас до Ісуса, молись за нас і підтримуй нас у важкому воєнному часі, щоб ми не перестали слухати Бога, не втратили єдності і не забули про милосердя, лише з дня на день ставали ревнішніми місіонерами Христа, нашої дороги, правди і життя.